Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про рух об'єктів в презентації. Тобто ми з вами працюємо з редактором презентацій, працюємо з вами саме з Google презентаціями, так, у кого є можливість, той працює з PowerPoint. А, і сьогодні ми вже навчилися з вами до сьогоднішнього року створювати слайди, змінювати фон, змінювати макет, добирати теми до наших презентацій, додавати об'єкти за допомогою групи «Вставка», вкладки. Ви вже знаєте, що ми можемо додавати зображення, текст, відео, посилання можемо додавати. А сьогодні ми з вами створимо рух об'єктів, тобто будемо працювати з презентацією. Перейдіть, будь ласка, за посиланням, натисніть на посилання або відскануйте ку ар код та розгадайте, що за слово там зашифроване. Отже, що ж таке анімація? Анімація – це динамічний візуальний ефект, доданий до текстового або графічного об'єкта слайду. Динамічний – це той, що рухається, і ми можемо його бачити візуально, да? Тобто це ефект, який надає нашому об'єкту на слайді а, рухатися. Ми знаємо, що ми можемо додавати текстові, графічні об'єкти, і а, вони можуть рухатися. Для зразка роздивимось анімовані зображення, да? Тобто це картинка, яка рухається. І сьогодні ми з вами будемо створювати, продовжувати працювати над нашою презентацією. Ми з вами створювали на попередньому уроці презентацію, будинок і додавали е, різні об'єкти. Да? Ми малювали з вами будинок, коли вдень пора, да, дня і вночі. Тому сьогодні нам треба створити, додати анімації до наших об'єктів. І так, починаємо. Перший слайд у нас титульний, ми бачимо назву і автора. Другий слайд, на ньому роз-, зображені малюнки. Що я хочу? Спочатку нам треба з вами подумати, так, що буде перше з'являтися на моїй презентації. Будинок в мене буде нерухомий. Так, далі. Мені треба, щоб спочатку зійшло сонечко, тобто перше в мене буде з'являтися сонце, потім із сонечком в мене з'являться яблуньки на дереві, ну і потім пропливуть хмаринки.
Звичайно, Google презентації надають трішки менше варіантів вибору ефектів анімації. В PowerPoint їх набагато більше можна створюватись, щоб наші об'єкти рухались якось красиво, переміщувалися по слайді, зникали, з'являлися. В Google презентаціях тут трішки менше таких функцій, але все ж таки основні є. Як додати анімацію? Ми виділяємо об'єкт, клікаємо на нього один раз лівою кнопочкою миші. Тепер натискаємо праву кнопку миші і є команда «Застосувати анімацію». Обираємо, подивіться, праворуч в мене відкрилось меню з анімацією. Бачимо, перехід між слайдами немає анімації, а ось анімація до об'єктів і виділене наше сонечко. Дивимось, як воно з'являється. В нього є поступова поява. Тобто ми натискаємо і можемо обрати поступову появу, вицвітання, поява зліва, бачите, як поява і ефекти зникнення. Наприклад, ми оберемо з вами, будемо зараз перевіряти, беремо появу знизу по кліку, тобто коли з'явиться наш об'єкт, коли я клікну мишкою, тобто він з'явиться по кліку, і можемо обрати швидкість. Швидко він буде з'являтись, середньо, повільно, тобто обираєте секунди. Далі, наприклад, я хочу, щоб сонечко з'явилось, і ще знову я виділяю об'єкт, і тепер я бачу команду «Додати анімацію», натискаємо «Додати», і я хочу, щоб після того моє сонечко оберталося, але вже не по кліку, а подивіться, як ще може виконувати команду руху об'єкт по кліку, тобто коли ми клікнемо мишкою, після попередньої, тобто з'явилась попередня картинка і почалась інша анімація. Або одночасно з попередньою. Я обираю після попередньої і швидкість теж виставляємо. Давайте перевіримо. Можемо натиснути на кнопочку «Відтворити» і подивитися, щоб з'явилось сонечко, воно у нас по кліку, значить ми клікаємо, з'явилось і почало в нас обертатися. Далі зупиняємо. Мені потрібно, щоб в мене з'являлись яблучка, але ми їх з вами групували. Пам'ятаєте, в нас були згруповані об'єкти. Для того, щоб вибрати анімацію для яблучок, а не для всього дерева, щоб дерево стояло, яблучки з'являлись, нам треба розгрупувати спочатку. Щоб розгрупувати, натискаєте права кнопочка миші, і у вас буде команда. Зараз я згрупую. Ось вони згруповані. Тепер натискаємо праву кнопочку миші, є команда «Розгрупувати». Виділяємо яблучка, зажимаю на одне, щоб не пропустити. Зажимаємо клавішу Shift і виділяємо кожне яблучко. Натискаємо.
В тому порядку вони будуть з'являтися. Тепер натискаємо «Додати анімацію» і всім яблучком додалася анімація, але треба їх відредагувати. Беремо перше яблучко, воно буде, нехай буде поступова поява, тільки не по кліку, а після попередньої, тобто після сонечка. І нехай вони в нас нуль цілих три десятих секунди, щоб вони швидесенько з'являлися. І таким чином ми після попередньої задаємо для всіх наших яблучок. Після попередньої нуль три, знову після попередньої. Якщо після попередньої, все, додали. Є. Тепер хмаринку, виділяємо хмаринку, додати анімацію. Теж вона буде поступова поява, або можна поява зліва. Не по кліку, а після попередньої. Швидкість визначаємо. І друга хмаринка, додати анімацію, поява зліва, після попередньої і вибираємо швидкість. Можемо відтворити, подивитися, що в нас вийшло. Спочатку йде сонечко по кліку і далі все автоматично. Яблучка з'явились, хмаринка, хмаринка. Все, зупиняємо, йдемо до третього слайду. Третій слайд в нас навпаки, ну, повинен, спочатку я хочу, щоб в мене зникли всі яблучка, а після цього з'явились зірочки. Натискаємо знову, в мене згруповані тут об'єкти, тому права кнопочка миші розгрупувати. Виділяємо всі яблучка, натискаємо на них, не пропускаємо.
Виділяємо всі яблучка, додати анімацію і знову редагуємо. В нас буде а, зникнення. Ось у нас є зникнення. Перше залишається по кліку, швидкість теж ставимо нуль три. І тепер для всіх буде в нас зникнення. Перше по кліку, а далі після попереднього, щоб постійно нам не клікати мишкою, да? Тому що по кліку тоді об'єкт буде чекати, поки ми на нього нати-, клікнемо по слайду мишкою, і тоді він лише після попередньої. Можна поставити одночасно, якщо хочете, щоб яблучка зникли одночасно. А я хочу, щоб вони по одному зникали. Зникнення після попередньої і швидкість виставляємо. Відтворимо. Перший по кліку, а далі всі зникають по черзі. Є. І з'являються зірочки. Теж виділяємо першу, далі шифтом виділяємо всі інші, і тут ви можете обрати, або ви хочете, щоб ваші зірочки з'явилися всі, з'явилися всі разом, натискаємо «Додати анімацію», і от дивіться, одночасно з попередньою, одночасно поступова поява, перша по кліку, а ми ставимо одночасно з попередньою, і швидкість таку поставимо. Знову можете або одночасно ставити, або після попередньої, як вам сподобалось більше. І тепер наша презентація готова, спробуємо її запустити. Для того, щоб перевірити презентацію, переглянути на весь екран, ми натискаємо слайд-шоу і переглядаємо.
Перше у нас з'явитися сонечко повинно по кліку. Клікаємо і далі автоматично. З'являються яблучка, хмаринка, хмаринка. Клікаємо до іншого слайду. Знову перше по кліку зникають яблучка по черзі. І одночасно в мене з'явилися зірочки. Ви можете зірочки теж зробити по черзі. Хто працював і створював дощик, ви аналогічно вибираєте, натискаєте «Додати анімацію» і обираєте, як повинні з'являтися ваші зірочки. Нагадаю ще раз, щоб визвати ось це меню анімації, ви виділяєте об'єкт, права кнопочка миші і є «Застосувати анімацію». Тоді у вас відкриється ось це додаткове віконечко. А ще в нас є, дивіться, перехід між слайдами, також анімація, щоб наші слайди гортались. Натискаємо, у нас її немає, а нам треба обрати, є наплив, зникнення, поява справа, зліво, куб, галерея, повертання, тобто ви можете обрати а, той варіант, який ви хочете, наприклад, застосувати для всіх слайдів. Відтворимо. Якщо запустимо, бачимо, що в нас з'являє, змінилася сама анімація, листочки, гортаються слайди, так? Зараз перевіримо, чи застосувалося воно теж. Бачите, ось так повернулось, зникнули яблучка і з'явились зірочки. Отже, ви допрацьовуєте свою роботу, додаєте ефекти анімації до об'єктів, які розміщені на ваших слайдах, і надсилаєте на перевірочку. Назва у вас будинок, натискаємо «Поділитися», копіювати посилання, готово, заходите до Classroom і прикріпляєте посилання. Бажаю вам успіхів і з нетерпінням чекаю на ваші красиві роботи. До побачення!